Прийняли два рішення і одне депутатське звернення. одинадцятого листопада відбулась позачергова сесія Коростенської міської ради. Перше питання стосувалось опалення. Звучало так: про надання згоди на укладання договору постачання природного газу між товариством «Нафтогаз Трейдинг» та Коростенським ка пе «Теплозабезпечення».
Щоб ви розуміли, такі сесії зараз проводить не одна тільки наша рада. Зараз по всій Україні відбуваються позачергові сесії. Це всім необхідно прийняти таке рішення. Прохання підтримати.
Депутати рішення прийняли, та перед тим про ситуацію з опаленням у місті розповіла Тетяна Баранівська.
Ну, підприємство до початку опалювального сезону підготовлено все своє господарство. Розпочали ми опалювальний сезон відповідно до рішення п'ятнадцятого числа, але розпочали ми з твердопаливних котелень, тому що нам не розпломбовували облгаз, наші, наші котельні, да. Коли була можливість, при можливості і завдячуючи міській владі, домовленість була з військовою адміністрацією, нам раніше в усіх громадах були розпломбовані котельні, і ми розпочали раніше опалювальний сезон, тому що в Україні він розпочався з двадцять сьомого жовтня, у нас починаючи там з дев'ятнадцятого, з двадцятого жовтня.
За словами Тетяни Баранівської, на сьогоднішній день всі котельні працюють відповідно до температурного режиму, ліміти забезпечені, є навіть генератори. Та коли є вимкнення світла, котельні не працюють, зауважили присутні. Для чого ж тоді вони потрібні?
У нас є схема підключення генераторів, коли, як включати, і який там розподіл проходить. Так як сьогодні температура дозволяє, то там, де у нас твердопаливні котельні, автоматично включаються генератори, тому що тверде паливо не можна зупинити котел. Де котельні зупиняються на газу, виключається світло. Ми потім, якщо це незначна кількість годин, ми підганяємо потім кількісним, якісним регулюванням, регулюємо. Поки що скарг не, це немає. Ну, будемо, відповідно, якщо температура буде нижча, при мінус п'ять, то будуть автоматично у нас частотні перетворювачі. У нас, коли, значить, світло вирубається, автоматично включаються генератори. Тоді, коли буде, ну, вже не, не буде можливості якісного регулювання, значить, автоматично у нас є можливість, включаються, значить, генератори і котельні будуть працювати. Це вже відпрацьовано у нас, так що проблем не буде.
Якщо світла, так, а якщо світла, не дай Боже, не буде два, три, чотири дні, і в холод, коли буде дуже холодно.
Котельні всі забезпечені генераторами. Розумієте, яка ситуація? Є дуже багато моментів, дуже багато сценаріїв. На сьогоднішній день, якщо йдуть обстріли, то зразу автоматично відключаються газопоршневі установки. От у нас є на одній котельні газопоршнева, вони є в Бучі, в Житомирі, вони автоматично відключаються, понижується ем, напряження в системі, і вони потім навіть не можуть включитися.
Тому все залежить, ну, всі мають працювати спільно. Я не буду там розказувати, які можуть бути сценарії, але у нас розроблені, скажімо так, всі ці програми, да, заходи, які ми будемо виконувати.
Друге питання сесії – це звернення коростенських депутатів щодо недопущення зменшення відсотку зарахування податку та збору на доходи фізичних осіб до бюджетів громад. Що це означає, пояснила Людмила Бардовська.
Державний бюджет двадцять шостого року буде розглядатися у Верховній Раді вже до другого читання, поданий Кабінетом міністрів, і має розглядатися вісімнадцятого листопада. На жаль, не врахована позиція органів місцевого самоврядування, не врахована позиція Асоціації міст України, яка захищає права органів місцевого самоврядування. І до другого читання в проєкті держбюджету подана пропозиція зменшити ставку податку на доходи фізичних осіб із шістдесяти чотирьох відсотків до шістдесяти відсотків.
Тобто Коростенська громада недоотримає понад двадцять п'ять мільйонів гривень до місцевого бюджету. Замість потреб міста вони підуть на потреби держави. Коростень ці кошти використовував відповідно до вимог закону.
А саме на компенсацію розрахунків, які виникають на різницю в тарифах, це підприємствам тепло- та водопостачання. І це така гарантована підтримка від органів місцевого самоврядування, тому що наші комунальні підприємства і в нашій громаді, і по Україні мають велику заборгованість, що стосується різниці в тарифах, і з двадцять першого року держава, на жаль, не здійснює компенсацію цієї різниці в тарифах. Тому ми цими чотирма відсотками, які ми мали, могли надати таку оперативну дієву підтримку нашим підприємствам. Так, наприклад, навіть за результатами двадцять п'ятого року ми для наших комунальних підприємств компенсували вже шістнадцять мільйонів вісімсот тридцять дві тисячі гривень. І на сесії, яка буде планова двадцятого листопада, планується ще виділення шести мільйонів гривень. Тому пропонуємо звернутися до Прем'єр-міністра України, до Голови Верховної Ради України, до голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету і направити їм звернення щодо недопущення зниження ставки податку на доходи фізичних осіб.
Це рішення депутати підтримали, як і наступне. Депутатський запит надійшов від Людмили Лінькової. Його зачитав Олександр Олексійчук.
У зв'язку з систематичним відключенням електроенергії в закладах освіти сільської місцевості Коростенської територіальної громади прошу вас розглянути можливість придбання генераторів для шкільних закладів нашої Коростенської територіальної громади. Ну, мова йде про, в першу чергу про приготування їжі в закладах сільської освіти, в закладах освіти в приєднаних населених пунктах під час, коли відключення йде світла. Зрозуміло всім, да?
Нам треба проголосувати.
Депутати проголосували. Міський голова додав, що ця проблема має бути вирішена. Також під час сесії було порушено болюче та актуальне питання – нерівномірне вимкнення електроенергії. По завершенню зібрання стосовно цього було записано коментар з міським головою. Послухати його ви можете окремо в ефірі Коростенського телебачення або на офіційних сторінках у соцмережах. Графіки вимкнення та визначення адрес, за якими вимикають світло, це не компетенція міської влади. Дану інформацію в прямому ефірі радіо Коростень еф ем на хвилі сто сім і п'ять підтверджує керівництво Житомиробленерго. Це офіційна інформація. Стосовно сесії, наступне зібрання відбудеться двадцятого листопада, а у грудні депутати зберуться на важливій бюджетній сесії.